Ви знаєте, попався мені ось щойно вірш один в, в інтернеті. Ну, я, роблячи свої справи на кухні, і підключаю телефон та й дивлюся, і слухаю. І ось вірш такий, так зачепив мене він. Я розумію, що вірші треба читати в блистящому платті, з макіяжем спеціальним. Але я вдома, я не артистка. В мене охайний вигляд, і цього, я думаю, достатньо. Але душу ж не, не закриєш ні платтям блестящим, ні е, штукатурками, ні макіяжами не замалюєш. А от взяв за душу, та й ніколи мені марафетиться і передіватися. І не було в мене часу, і немає, і не хочу вчити ці вірші на пам'ять. Є вірші, які просто западають в душу самі, їх запам'ятовуєш. А цей вірш великий, але зачепив. Тому я буду читати з листочка. То ви вже вибачайте, кому як не сподобається мій вигляд, то вже таке діло. А вірш написав Тарас Геринальдович Петриненко. Ви знаєте, я вперше чую таке по батькові Геринальдович. Це батька звали Ген... Геринальд. Я, правда, вперше чую таке ім'я Геринальд. Зайшла в Вікіпедію подивитися його батьків, але там про батьків нічого не написано. А Тарас Петриненко – це народний артист України, по-моєму, із сімдесятих років ще, чи з вісімдесятих. І він, до речі, в свій час співав у Москві в «Червоних маках». Досить популярний ансамбль був тоді. Але в вісімдесятих роках переїхав в Україну, і він завжди був українцем. Я його пам'ятаю з дитинства, ще він був популярний, і любила його пісні. Він і композитор, і поет, і виконавець. Тож, такий вірш він написав і мені запав у душу. <clears throat> Тож, слухайте, мені казали, мені казали, ти не вмієш жити. Життя прожив, нічого не нажив. Мені казали, треба послужити, щоб і собі ти дещо заслужив. Мені казали, поруч з ким стояти, щоб вистоять собі життя легке, і радили, яких пісень співати, і на каком балакать язике. Та є таке, що я не хочу вміти, і не вмітиму одроду і повік, а доведеться в безвість відлетіти, то й відлечу, як чесний чоловік. Я не один, все нас іще багато, ще тліємо, хоча й не горимо. Нам нікуди вже далі відступати, й не сила наступати. Стоїмо, ми стоїмо, ми й досі на помості, напівзабуті, напівживі. Ми стоїмо, в серцях немає злості, ось тільки нерви, де там тятиві. Ми стоїмо чужі у власній хаті, охаяні, опльовані, німі. Ми стоїмо потужні і затяті, пильнуємо світло в крижаній пітьмі. Затравлені, змордовані істоти, жах небуття легенями п'ємо, бо Україна дихатиме доти, допоки ми за неї стоїмо. По-моєму, прекрасний вірш.